Мене часто запитують, а чому ти не записуєш відео своїх бесід з майстром? Справа в тому, що контакт, який я записую текстово, він є дуже специфічний, дуже інтимний. На відео зображенні це виглядає як якась певна акторська гра, притворство. Я навіть не знаю, чи це можна називати письменництвом, яким видом літератури це можна означити. Це свого роду писання, яке є таємницею. Що цікаво, коли проходить якийсь день чи два, і я повертаюся до написаного і переглядаю, то маю таке відчуття, що я цього не писав. Це не є моїм безпосереднім, особистим якимось висловленням. З одного боку, его весь час так якби каже: ні-ні, це я написав, це я такий мудрий, це я так все це знаю, я тому і пишу, щоб показати іншим, що я ось такий мудрець. Але сам процес написання, він є абсолютно протилежний. Тобто, я би так сказав, що треба стати максимально порожнім.
Тут ближче можна було б сказати, що треба стати наївним дурнем, щоб дозволити собі не вмішуватися в цей дивовижний процес сходження змісту. Ну, зрозуміло, що я натискаю на клавіші в ноуті, на моєму старому розбитому ноуті, який багато чого встиг записати, який дозволяє мені багато чого прочитати в інтернеті і в мережах Фейсбуку. Це все так, все це обмін інформацією, але оцей процес написання, я навіть не знаю, чи це можна сказати написання, скоріше це записування, вислуховування, відкривання себе, якийсь такий певний вид довіри, віри, входження в абсолютне зеро. Це цікаво, що коли я пробую по ходу щось правити, цей потік так якби зупиняється і чекає, поки я заспокоюся, поки я знову не повернуся до максимального відкритого стану, відкритості, довіри, віри, вібраційної якоїсь такої виставленості. І що цікаво, я ніколи не знаю, що буде написано. Якби я писав це від себе, я би собі там занотував якийсь план, пробував. Ну, визначав теми наперед. Але є якась інша природа цього процесу. Вона не потребує визначення наперед якогось плану, схеми, тематичного обрамлення. Тема сама тебе знаходить. Очевидно, що внутрішній стан, в якому знаходжуся, коли пишу ці речі, це вже є темою. Вона не окреслена, вона є на підсвідомому рівні. Може, тому і вдається записувати ці змісти. Чи це є талантом?
Можливо, так. Але яким талантом? Чи це є письменницьким талантом? Не впевнений. Коли пишу літературу чи поезію, процес подібний. Але там є якби така рольова природа, коли вселяєшся в персонаж літературний, в один чи в другий, особливо коли є діалоги, коли є сцени. Це така прив'язка або, скажімо, об'єднання тих акторських навиків, здібностей. Ну і зрозуміло, напевно ж, все-таки цього творчого таланту. Бо що є творчістю і взагалі що є талантом? Багато людей пробували його якось окреслити зрозумілими висловленнями, виразами, констатувати, піймати Бога за бороду. Не знаю. Я не можу сказати, що я якийсь надзвичайно унікальний. Унікальним, скоріше, є те, що такий процес мені вдається засвідчити тими текстами, з якими я ділюся, які в мене накопичуються. Я їх складаю вже в певні такі книжечки. Оце остання пора мого перебування в Польщі в Грижиніцях. Зараз пишеться третя книжка. Багато чого пишу з бесід з майстром, це безпосередньо онлайн, у Фейсбуку. Тому що це найкоротший шлях до реципієнтів, до людей, які це читають. Бо коли пишеш в книжку, складаєш, потім довго, довго, довго все це вичікує своєї можливості бути видрукованим якоюсь книжкою. Хоча зараз видрукувати книжку це не є найголовніше. Ти можеш мати цілий стос книжок, багато, котрі ніхто не купує і ніхто не читає.
Ні-ні, я не заперечую важливість письменництва, праці письменників. Дай Бог кожному написати те, що встигнуть за свого життя, і, звичайно, дай Бог, щоб кожна ваша книжка, дорогі письменники, зустрілася з читачем. Але часи міняються, і інтернет дає дивовижну можливість безпосередньо, можна сказати, навіть миттєвого, так, створення тексту в онлайні. Ну, так зараз я словами складаю це. Ну, це не онлайн, я записую. Але коли проводжу якісь онлайн-заняття, то зрозуміло, що те, що з уст вилетить, ти вже назад його не проковтнеш. Так само в онлайн-написанні. Ти пишеш як меседж, пишеш як пост, який тут же проявляється на екранах тих, хто є в онлайні. Написання посту і надсилання, там вже є певний відрізок часу. Там є момент, коли ти можеш перечитати, можливо, щось поправити, коми розставити, знаки розділові, підписати, якусь фотографію, малюнок прикріпити, щоб асоціативно розширити ще певний простір. Така гра різних тем, теми зображення і теми тексту. Це дуже цікаво. Ну і найголовніше, що хочу сказати, що це є єдиний, поки що для мене, найважливіший процес пізнавання змісту життя. Пізнавання себе, пізнавання світу, по тому, як люди реагують, що пишуть. Це так якби є певне віддзеркалення, не мене, а певне віддзеркалення того, наскільки люди це сприймають. І я дуже радію, коли текст є точний, бо він відразу отримує точний відгук. І що цікаво, ці тексти багато, власне, відгуки на ці тексти засвідчують, ким ці читачі, які реагують своїми постами на мій текст, є. Така певна гра, це є певний діалог, це є ще один вид спілкування, не скажеш, що він є так якби такий відірваний, він начебто Простий, прямий, дуже наближений до живого спілкування. Звичайно, немає погляду очі в очі, немає відчуття енергетичного, вібраційного. Але є те, що є. І це має сенс. Насправді. Мене часто запитують також, а чи я можу, ну, хтось запитує про себе, чи я можу писати подібні бесіди. Та звичайно, що можете. Звичайно, що можете. Тут це хороша школа не брехати собі. Бо я так думаю, саме з такої позиції навчання не брехати собі ми пізнаємо вартість правди. Правди як небрехання іншим. Небрехання іншим якби прибирає бажання сподобатися. Сподобатися іншим. Бо самі прекрасно знаєте з власних своїх досвідів, як деколи доводиться нам щось сказати, ми дуже переживаємо, чи мене зрозуміють, чи мені вдасться висловитися, чи зумію я донести свою думку. Але під тим всім є якась така егоїстична подушечка. Ми найбільше боїмося, чи сподобаємося ми іншим в момент нашого висловлення, чи ні. І от, власне, написання таких бесід з майстром, своїм вищим я, своєю душею, з Богом, з ангелом-охоронцем, назвіть як хочете. Це ми так все розділяємо, називаємо, хочемо все поставити по своїх поличках, розкласти. Ага, там в мене ангел-охоронець, тут Господь Бог, привіт. І так далі, і так далі. Немає ніяких поличок, немає ніяких кордонів. Все це є одне ціле.
Колись Дональд Уолш, Ніл Дональд Уолш видав свої книжки Conversations with God, на які я колись натрапив, почав читати, і в мене теж виникло таке питання: якщо він може отак просто розмовляти з Богом, то чому я цього не можу? Правда, це по суті молитва. Але молитва не моноложна, а діаложна. Колись ще якось я в розмові з одним пастором, будучи в Америці, питався його, якою повинна бути молитва. Надіючись, що він мені точно скаже, яка з молитов є найбільш дієвою. Бо людина молиться для того, щоб отримати те, про що людина молить. І він сказав мені одну річ, яку я запам'ятав на все своє життя. Можливо, це і стало причиною написання. Ну, вже після знайомства з Дональдом Уолшем, з його Conversations with God, моїх бесід, як спробую почути відповідь. Бо саме так пастор сказав: в молитві головне чути відповідь. Якщо ти молиш, і твоя молитва є проханням, благанням, це зрозуміло. Ми всі так молимося. Ми всі приходимо до Бога, коли нас припече. Рідше ми приходимо до Бога, щоб просто подякувати. А ще рідше ми приходимо до Бога, щоб почути, що Він нам скаже. І в цьому наша найголовніша проблема. Ми боїмося, що раптом Бог скаже «ні». Ми боїмося, що в ответ тишина. Ми боїмося, що наші молитви Бог не почує. Тому вибудована церковниками ціла система, ціла градація святих, до яких треба молитися, і вони потім будуть молитися за те, що ти їх молиш, і так далі, і так далі. Ну, це така зрозуміла земська, людська структура пантеону, авторитетів, піраміда. Але Бог не потребує посередників. Спитаєтесь, чому? Чому я так впевнений? Тому що Він відповідає одразу.
Він відповідає в такому ключі, в такій формулі, такими сенсами, котрі є зрозумілими тільки тобі, одному, одній. Так, нам якось так здається, що Бог є універсальний, що Він всіх чує одночасно, про всіх дбає, його воля є незламною, і нам залишається тільки покладатися на його волю, віддаючись йому в руки. Він каже, ну, це зрозуміло, що так, що я, так як діти до мене приходять, і вони хочуть, щоб я щось для них зробив, чого вони не вміють або не можуть зробити. Я кажу, ну добре, давайте, давайте зробимо. Так, але це людський рівень. А в справі з божественною природою є якось інакше. І там все набагато простіше, виявляється. Мабуть, тому до Бога ми і говоримо ти. А до батьків говоримо ви. Тому що батьки – це є певний авторитет. А Бог не потребує авторитету. Бог є в тобі. І як би тебе не малювали, не фотографували, як би ти себе не знімав на відео, ти будеш бачити завжди своє фізичне тіло, у якому живе Бог. А хто він? Який він? Як він виглядає? Це питання. Він виглядає так, як ти здатен його побачити.
Він не має сталої форми. Ну, так скажеш Господові: Господи, ну появись врешті, щоб я тебе побачив. А він тобі каже, як Ніл Волш колись записав, каже, ну як я можу перед тобою постати? Якщо я появлюся перед тобою як чоловік, то чи це буде правда? А що ж тоді жінкам залишається? А якщо я предстану перед тобою як жінка, чи це буде правда? Чи це буде правда, коли я предстану перед тобою в якійсь відомій тобі формі? Або якщо я предстану перед тобою в якійсь невідомій тобі формі, чи це буде правда? Тоді виходить так, що Бог не має форми. Як Бог не має кольору, не має звуку, не має запаху. Його та якби нема. Мабуть, атеїсти саме за це і хапаються, коли кажуть, та немає ніякого Бога, є тільки людина. Тоді питання постає, а чекай, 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 ну добре. А що ж таке людина? Хто ти? Хто ти? Ну, стать, фізично проявлене тіло, метрика твоя, так би сказати, дата народження, година, день, рік, вік, освіта, досвід. Все, що ти вмієш, все, що ти знаєш, твій тембр голосу, твоя моторика, твоя стилістика, твоя походка, твоя жестикуляція, твої звички висловлюватися і виражати свої емоційні стани, твої страхи, твої переконання. Ну, і все. Сумно. <laughs> Сумно, коли так.
Віра – це є дивовижний канал, який зв'язує особистість. Я про себе буду говорити. Мою особистість з чимось непомірно більшим. Цікаво, що багато речей, які я встигаю записати, багато речей, які потім перечитуючи, я спостерігаю, що в мене не було цього знання. Я не знаю, як це. Тобто в тих діалогах з майстром, а Бог є майстер. Я отримую якусь дивовижну інформацію. Це є процес пізнавання. Можливо, це є процесом згадування. Тому що вигадування, пригадування, згадування – це є притягування в момент тут і зараз певного знання. Мабуть, і натхнення такого стану написання цих текстів і є найважливішою наукою, яка триває аж до останнього удару серця, до останнього подиху. Ну, отаке. Не знаю, навіщо я це зараз записав. Часто я беруся до писання текстового, навіть коли не чую поклику. Тобто я сам ініціюю його.
Бо добре чую і знаю, коли приходить момент, що мене кличуть. Я тоді все відкладаю, сідаю, і пишеться дуже легко. В момент, коли я сам ініціюю, от, мушу побути в тиші, послухати. А що є цим слуханням, що є цим вислуховуванням? Це є налагодження своєї вібрації, своєї меркаби, цього двигуна життя на певну частоту. Ну, часто кажуть так, треба настроїтися. Треба настроїтися на роботу, треба настроїтися і щось зробити, треба настроїтися за щось взятися, треба настроїтися на відвагу, треба настроїтися на щирість, відвертість. Да. Без цього <laughs> нічого путнього не вийде. Все треба настроювати, як радіоприймач, як антенну. Закони фізики однакові для всіх, писав колись Богдан Ігор Антонич. Закони фізики, як мало ми знаємо, як багато ми вигадали законів, які діють тільки в тому діапазоні, яким ми здатні зщитувати дійсне. Життя триває. І ти ніколи не буваєш сам. Запам'ятай це. Ти ніколи не буваєш сам.